У Сумах з нагоди Дня Незалежності України відзначили військових, добровольців, волонтерів, представників місцевого бізнесу і ЗМІ. Грамоти своїм підлеглим передадуть командири сумських добровольчих формувань.
Подякуємо за службу, за їх мужність, відданість, професіоналізм. Ну і за, скажімо так, за те, що вони в трудну годину не кинули Сумщину, а стали на захист міста Суми і Сумщини в цілому.
Я всім своїм хлопцям хочу подякувати за те, що вони 24-го зібралися і надали цим загарбникам по тому місту, де буде получати кожен, хто на нашу країну зайде. Ми це зробили і будемо робити кожного дня, поки цей загарбник не вийде з нашої країни, не вийде з нашої землі рідної. Ну, а потім колись будемо в Московії пити кофе та будемо розповідати, як ми їх побили.
Сьогодні ми відповідальні перед всіма військовими, хто віддав своє життя, починаючи з 2014 року. Війна насправді йде вже дев'ятий рік, але ми чомусь боялись і соромились самі собі в цьому зізнатись, як держава.
Нагороду отримали працівники заводу «Технології». Оператор друкарського обладнання підприємства розповідає, колектив з 2014 року допомагає захисникам на фронті.
Зараз кожен громадянин України повинен стояти пліч-опліч з військовими до перемоги, робити все можливе і неможливе, щоб найскоріше досягти перемоги. Кожен сумлінний громадянин повинен вносити свій вклад тим, чим він може.
Грамотами відзначили волонтерок соціального магазину, що діє в Сумах з липня.
Сьогодні ми всі з дівчатами отримуємо грамоту за волонтерство, за роботу, яка наближає нас усіх до перемоги. У нас соціальний проект, в якому можуть прийти, обрати одяг, обрати взуття, обрати посуд, все необхідне, побутові прилади, незахищені категорії населення, це внутрішні переселенці, матері-одиначки, багатодітні родини, малозабезпечені родини, інваліди, пенсіонери.
Коли трава під ноги стелить шлях, я йду, коли немає сили жити, я живу так хочу, скоріш прийти додому, я бо знаю, мене чекає там сім'я моя.
Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.